Далі у програмі: лихоманка покемонів вже дібралася до ютюберів.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Цього року у серії Tomb Raider ювілей. Їй виповнюється 20 років. За цей час вона стала однією із найбільш шанованих ігрових серій. Ігри про найсексуальнішу розкрадачку гробниць Лару Крофт продаються для усіх можливих ігрових платформ. Від комп'ютера та приставок до смартфонів та планшетів. За грою зняли два фільми з Анджеліною Джолі, а в Англії на честь пишногрудої героїні навіть назвали вулицю. У чому секрет шаленої популярності Tomb Raider, дізнаєшся за мить у фокусі. 20 років тому британські розробники Core Design почали працювати над новим пригодницьким 3D-платформером Tomb Raider. Видавці Eidos дали ігротворцям завдання вигадати для гри незвичайну фішку. Її автором судилося стати дизайнеру Тобі Гарду. Він створив головну героїню, відчайдушну шукачку пригод, англійку Лару Крофт.
Игры раньше ассоциировали с каким-то образом огромного мужика, который идет из двустволки всех выносит. Лара все это перевела в такой вариант грациозности, прыжков.
Поєднання персонажа жінки та яскравого геймплею у Tomb Raider прийшлося до смаку усім ігронавтам. Хлопці отримали першокласну адвенчуру зі стріляниною та трюками, а дівчата – героїню, з якою себе асоціювали.
С Ларой я познакомилась, когда мне было 12 лет. Просто влюбилась в Лару. Такая вот боевая женщина действительно стала вот иконой. Она может, скажем так, подтолкнуть каких-то девушек заняться спортом или гимнастикой, или паркуром.
Саме через свою зовнішність та сильний характер Лара Крофт стала найпопулярнішим персонажем для косплею серед дівчат, у тому числі і серед українських прихильниць. Наша косплеєр Маріана Деморт ділиться секретом популярності образу.
Секрет популярності образу Лари ще й в простоті його відтворення. Всі необхідні елементи для костюму ти можеш знайти в інтернеті. Ось що тобі потрібно. Це майка, коротенькі шорти, а ще високі боти.
Навіть якщо ти не можеш знайти все це у крамницях свого міста, не переживай. Радимо пошукати у найбільших інтернет-магазинах, які доставляють будь-що у будь-яку точку України. Це та ж Розетка.
І ти сама міс Крофт.
На хвилі успіху Tomb Raider гіганти Paramount Pictures вирішили зняти по грі фільм. Від нього грандіозні очікування. Саундтрек для неї пишуть суперзірки року U2, гучна світова прем'єра, і Tomb Raider стає одним із найуспішніших фільмів по іграх. Критики називають найяскравішим моментом у картині саму Лару Крофт. Хоробру пані, яка обходиться без напарників, шикарно відіграла Анджеліна Джолі.
Если брать во внимание вот именно киношную Лару, то кроме Джоли я не вижу вот другую актрису.
На хвилі успіху Paramount вирішують зняти продовження, а Eidos випустити нову гру. Її реліз приурочують до виходу другого фільму. Щоб встигнути, розробників змушують склепати продукт за неймовірно короткий термін. Angel of Darkness розділяє фанів Tomb Raider на два табори. Одні кричать, що це провал, а іншим до смаку те, як змінилася Лара Крофт, більш реалістичне тіло і новий макіяж.
В «Ангел тьмы» у нее вот самая такая вот идеальная, ну, на мой взгляд, внешность, голос. То есть, ну, мне в целом мне все понравилось.
Виходить, що від погибелі гру врятувала саме Лара. Та Eidos вирішили більше не ризикувати. Після клінічної смерті під назвою Angel of Darkness права на серію передали студії Crystal Dynamics. У іграх Legend, Anniversary та Underworld вони почаклували над управлінням, графікою та самою пишногрудою леді.
У перших іграх від Crystal Dynamics Лара стала виглядати більш реалістично. Їй трохи зменшили груди і шухери на голові навели, щоб вона не виглядала, ніби вона тільки но вийшла із перукарні.
Та по-справжньому кардинальні зміни чекали на Лару у 2013 році. Від розробників пішов батько Лари Тобі Гарт. Тому нові власники Square Enix гепнули по столу кулаком і вирішили: серію час перезавантажувати. Це означало, що розкрадачка гробниць може змінитися так, що рідна мати не впізнає. Але як можна міняти те, на чому тримається уся легендарна серія?
У перезавантаженні, який назвали просто Tomb Raider, розробники показують Лару зовсім молодою. Тут вона не супергероїня з тілом топ-моделі, а звичайна жінка із звичайними переживаннями і звичайною зовнішністю.
Новий образ Крофт повернув серію Tomb Raider на вершину слави. За перші 48 годин було продано мільйон копій гри. І з виходом продовження Rise of the Tomb Raider лаври не припинили сипатися на голови творців. За версією IGN, Rise стала кращою екшн-грою 2015 року, а нову реалістичну Лару визнали досягненням у мистецтві створення персонажів на церемонії нагородження DICE Awards. Square Enix зрозуміли, те, що героїня змінюється, один із секретів успіху серії.
Лара Крофт – один из тех персонажей, которая прошла через множество трудностей, и ей не Завидует ни один другой персонаж компьютерной игры. И во всех этих трудностях она не останавливается, но прогрессирует и развивается как личность и как герой. При этом всем она интересна тем, что когда она через это все проходит, то стирается ощущение, что это персонаж игры, она становится похожа на одного из нас, как будто это человек, которого мы можем видеть на улице.
Отже, феномен глобальної популярності серії Tomb Raider у надзвичайно вдалому виборі персонажа. Лара Крофт має сильний характер, який надихає ігронавтів. Та разом із тим розкрадачка гробниць постійно змінюється і росте як особистість. Саме у цьому справжній феномен успіху серії Tomb Raider.